Mitsubishi Outlander, 12 рік, об'єм двигуна, здається, 2,2, дизельок у нас, так? Помилка по клапану ЄГР. Клапан ЄГР у нас знаходиться ось тут, я вже трішки розібрав. Спочатку хотів до нього так дістатися. Але один болтик вже в мене впав з тієї сторони ззаду, до другого я не можу дістатися. І думаю, як же я їх буду наживляти потім, коли зніму. Це раз. Друге, якщо я і зніму, то це я зніму лише електронну частину, а механічна, сам клапан, у нас знаходиться ось тут в корпусі. І це він, мабуть, ось там іде ось сюди. Тому що йде спочатку сюди, на цей клапан, а цей клапан уже вакуумний, я вже пробував зглушити так. Він у нас пускає вже сюди на подогрів. Тобто пускає гази, я так розумію, ще сюди в теплообмінник. Але коли я ось тут зняв, перекрилася ця заслонка, сюди, здається, гази вже не йдуть. Здається. Коротше, пробую розібрати, трохи незручно. Таке напутали тут цих теплообмінників, але зараз пробуємо дістатися до самого клапана механічного. Роз'єма знімав, діагностика бачить, помилка інша з'являється. А так у нас помилка саме по тому, що десь підклинює. Так, відкрутив усе, пробуємо діставати сюди. О, виходить. Так. Того болтика нема. Цього я підлизав. Коротше, зараз будемо шукати того болтика. Ти подожди поки. Десь там той болтик. Потрібно зараз замовити прокладки відразу. Знайти того болтика або схожого закрутити. І схожого там он насипало. А, то не насипалося, нормально. Ось така ситуація, монтація. Так, болтика знайшов, це добре. Зараз знімаємо це і дивимося, чи щось дало б мені, чи не дало б. Ось сам клапан он там. Той туди перекриває, той туди, бачите, як воно зроблено. Цікаво. Так, маємо ось такий вигляд. Тут трошки є в нас сажі. Так, зараз основне, як нажимається ось цей клапан, чи легко, чи ні. Легесенько. Легесенько. Значить, ми робимо висновок, що потрібно міняти ось оцю всю штуку. Там все чистим миємо. Ну, воно нажимається легенько. Дивіться, пальці. Нормально.
До речі, перед цим я робив комп'ютерну діагностику, пробував рухати цю штуку, вона не рухалась, взагалі ніяких звуків не створювала. Отже, міняємо це, чистимо там, миємо і збираємо назад, замовляємо прокладочки. Друзі, настала холодна пора року і нашим захисникам потрібно зігріватися. Не тільки і засоби гігієни, їм все потрібно. Від держави багато не діждешся. І я розміщу в описі під відео реквізити карточки. Хто має бажання і змогу, скидайте кошти. Буду робити знову свічки окопні. Ну і буду купувати все необхідне, що зможу придбати для наших захисників. Звіт, звісно, буде в наступних відео. Ну, чи якось буду робити звіт по вашим зібраним коштам. Всім дякую за допомогу. Значить, яка ситуація? Окремо електропривода клапана немає. Є тільки в зборі з усім. В зборі з усім він коштує приблизно від 33 до 42 тисяч гривень. Що ми вирішили спробувати зробити? Замовили клапан Mitsubishi L200. Виглядає він ось так. Легенько. Думаю, що він такий. Дивіться. Ідентичний, практично, правда? Ну, тут номера ніякого немає, так як це по доктору Мотору. Це замінник. Зараз спробую його підключити. І подивимось, чи зможу я комп'ютером рухати клапаном. Якщо зможу, верніше, якщо і помилка зітреться, то тоді, значить, у нас все буде люкс. Дивимося помилки. На момент. Так. Є. Стираємо. Стерлось відразу, погляньте. Ще раз перевіряємо. По дроссельній заслонці. Це нормально, у нас вона знята. Так. Беремо ось це. І зараз спробуємо порухати клапаном. Вмикаємо. Не рухається. Це дуже погано.
Не рухається, в мене вже ноги попітніли. І спина. Це була моя ідея з L200 встановити цей клапан. А він не слухається, а мав би послухати. Але на тому клапані не стиралася помилка. Давайте зачекаємо секунду. Коротше, хлопці, ніфіга. Помилку знову викинуло. Я вже встановив назад старий. Стерлася помилка. Та заслонка жужжить. Помилка стерлася. Навіть тоді, бувало, на ньому стерлася помилка на цьому клапані. Але потім появлялася. Просто причина ще яка є, що двигун шили, відшивали сажевий фільтр і шили разів 5. Але пройшло 2 роки і вистачила ось така помилка. І хто його знає, що може бути. Або прошивка довбе мозги, або дійсно клапан. Так, увімкнув запалення, помилок немає. Давайте спробуємо порухати ним знову старим. Не рухається. Ні. Вертаємося назад. Дивимося, помилки немає. На 50%. Не рухається. Ні. Отмена. Не рухається. Ні. Помилок немає. І що робити? Чи це глюк самої прошивки? Ну той клапан я ставити не буду, акуратненько запаковую назад і віддаємо.
Коротше, ти мені скинув.
І все.
А в тебе немає Вудовенко, Руслан?
І все. Що це таке? Ця помилка не стиралася.
МТОшник команди.
Зараз спробую ще запалення включити, виключити.
Да, я зараз на роботі ще не поки доїду, то може хай би він вже, ну, на нього скинув, то хай він там і перекидає та займається. Бо напиши йому там вкратце, що треба, щоб запустив погодження, та і все.
Що воно скаже?
Добре, да. Конечно, конечно, зараз кидаю, на Viber кидаю.
Помилок немає.
Старт. Не рухається. Все. Отмена. Що я вирішив? Старий клапан на місці. Там я все почистив, все вичистив, все нове. Ставив назад старий. І моя думка, що мучить все-таки неправильна прошивка. Прошивали, як я вам казав, його вже разів 4, поки підібрали прошивку, щоб автомобіль хоч трошки їхав. І 2 роки власник їздив, а зараз отака проблемка. Думаю, що все-таки прошивка. Потрібно їхати десь знову прошивати. Це ставимо назад, почистили, ревізію зробили. Така буває ситуація, хлопці. Так, все зібрав назад. Окрім так, як і було, ну це я робив. У нас зараз оцей вакуумний клапан закритий. Там заглушено все. Ну, нема різниці, просто не як в якому там положенні. Так їздили, так було нормально. Запускаємо двигун. Помилок нема. Пробуємо запускати. Що, сів акумулятор? Я маю. Так, спробуємо. Можливо, зарядився акумулятор. Чого це ти не хочеш? А що це таке? Запустилося. Це я чистив отут сажу. Видно, попала сажа під клапана. Потрібно бути з цим обережним. Чека немає. Нема помилок. Спробуємо ще раз запустити. О, є вже чек, бачите? Дивимося чек. Опа, знову є. Видаляємо, не видаляється. От така історія з цією машиною. Що ви скажете? Напишіть свою думку в коментарях. Можливо, той привід і несправний, але маємо таку ситуацію. Цей звук дивний. Цей звук є скільки часу цей автомобіль в цього власника. Дуже довго.
Що це за звук такий цікавий? Клапана я регулював, клапана нормальні. Зазор нормальний. І ще ситуація. Чек потух, його нема. Нема чека. Я не скидав помилку. Все, шум пропав. З'явився. Пропав. Давайте глянемо на комп'ютері, що показує. Помилка є. Чека нема. Давайте спробуємо скинути помилку. Не стирається. А зараз буде? Після спроби стерти чи з'явиться? Тухне. Отака загадка, хлопці, з цим автомобілем. Ще таке. Якщо не вдівати цю вакуумну трубку на ось цей кран, у нас виходить, гази отут не йдуть на двигун. Труба холодна. Зараз я вдів, подивимося, чи гази будуть йти, але то в нас клапан основний, отой електро. Подивимося, чи зараз будуть йти гази. Чек світився і потух. Він як хоче, так і робить той чек. Поки місь холодна, погазуємо. Засвітився. Труба холодна. Вже тепла. Ось така історія, хлопці.